Детальніше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо у голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, от останню ситуацію, яка є на Херсонщині.
Ну, окрім Одрадокам'янки, ще була Гаврилівка під обстрілом, там також пошкоджені деякі об'єкти, і в тому числі житлові будинки. Із останнього це знову скиди кабів на Бериславщині. На Новоберислав скинули два каби, один із яких потрапив у житловий будинок по вулиці такій великій Новобериславі. На щастя, поки що немає відомості про жертви, але в один будинок влучило, і він, звичайно, знищений, і поряд майже знищені два будинки вщент, і ще близько десятка будинків постраждали внаслідок цього скиду.
Тобто керованими авіабомбами росіяни б'ють по приватних будинках?
Саме так, саме так. Ну, це продовжується і кожного дня. Вчора це було 5 бомб в різних населених пунктах. Сьогодні ось 2 поки є, те, що ми знаємо, і саме в центр села Новобериславу скинули, і дуже багато пошкоджень.
Тобто ніякої військової доцільності в цьому немає, це терор місцевого населення?
Ну, так, там є живучі люди. Будемо надіятися, що нікого не зачепила ця бомба, бо люди, в принципі, розуміють і евакуюються з таких населених пунктів. Але так, вони продовжують це і Зміївка, і Козацьке. Дуже довго Кизомис саме бомбами кошмарили. Ось нещодавно ми їздили з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним в Кизомис. Там продовжують і обстріли, військових там ми не побачили, але побачили церкву, на яку саме таку бомбу вони скинули, ну це дійсно жах.
Угу. Пане Олександре, люди, які живуть у цих територіях, які майже під щоденним обстрілом, наскільки активні вони в тому, щоб виїхати? Які є пропозиції для виїзду? І як люди погоджуються, як охоче на них погоджуються?
Ну, на жаль, ви знаєте, виїхали в житті всі, в принципі, на Херсонщині, з цієї червоної зони, яка під обстрілом, всі ті люди, які хотіли виїхати, вони вже виїхали. Тут, мабуть, рахуємо тільки одиниці, які згоджуються на наші умови, на наше, то, що ми їх вмовляємо, щоб вони виїхали, хоча б люди з дітьми. Ну, тобто є вже населені пункти, яких ми вивезли всіх дітей, це і там Кизомис, Козацьке, А є, звичайно, які ще діти залишаються. На жаль, ми не можемо проти волі батьків вивозити дітей без батьків, і коли батьки не погоджуються, тільки можемо умовляти. Але багато людей похилого віку залишається. Перш за все, це ті люди, які нікуди не хочуть їхати зі своєї землі, зі своєї домівки, і попри все залишаються в таку небезпеку і безпекову ситуацію жахливо залишаються в своїх домівках, і ми вже допомагаємо, чим можемо, підвозимо продукти і разом з волонтерами, і воду.
Угу. Пане Олександре, а ті родини там, де є діти, як вони забезпечують безпеку цих дітей? Як вони забезпечують, щоб діти мали можливість там навчатися, відпочивати? Це ж неможливо.
Ну, так, у нас декілька програм працюють, постійно працюють програми про те, щоб вивозити дітей саме з таких гарячих точок на відпочинок і в Закарпаття, і за кордон. І ще таке обмеження, яке ввели на Раді оборони ще навесні, що якщо родина з такої червоної зони виїжджає з дітьми, то назад вже їх не пускають з дітьми. Ну, тобто ми вже придумуємо такі способи, які просто можуть хоча б якось обмежити доступ з дітьми всі населені пункти, але просто вивезти дітей ми не можемо. І є програми дуже багато від волонтерів, від Міністерства тимчасово окупованих територій, від ОВА разом безкоштовна евакуація, безкоштовне розміщення. Це і Коблєво, і Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Кіровоград, ну, Київщина, ну, багато місць, куди можна поїхати, безкоштовно жити, харчуватися, ну, але люди не всі погоджуються.
Ще, будь ласка, два слова, 30 секунд про програму «Є відновлення». Чи подаються люди, чи отримують кошти на відновлення житла, яке постраждало внаслідок того паводка, спричиненого росіянами? Але коротко, будь ласка.
Так, звичайно, да, вже близько 1600 актів вже складено і постійно що пришвидшується цей процес. Заїжджають до нас з інших регіонів, ми запросили комісії, щоб пришвидшити ці процеси, але продовжуються також інші програми президента нашого, це як пліч-опліч. От сьогодні тільки от повертаємося з головою військової адміністрації з Правдіна, де працює Полтавщина, і люди дуже вдячні, тому що Правдіна дуже було зруйноване окупантами, і там вже працюють вовсю по цій програмі.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам дуже за всю цю інформацію. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, розповів про те, що зараз відбувається на Херсонщині.